Результат сьогоднішнього копчення. Кролики смачнючі і бройлери. Зараз витащу. Ай, а воно гаряче. Ах. Так, отако получився бройлер. Не можу вдержати, бо гаряче. Ось як бройлер вийшов. Це зараз проти сонця не зніму, отак треба. О. Отак виходить бройлер копчений. Трошки укоптився він, звісно, десь процентів на тридцять укопчується. Дивіться, як лопнуло м'яско. Та ти що, оце смакота. Копчений бройлер взагалі дуже смачний. Дуже смачний. М'ясо м'якесеньке таке. Так, ну зараз попробую ще кролика. Так, ну а кролик ось як. Молоденький, жирненький. Хто хоче спробувати, пишіть обов'язково. Зробимо, вишлемо і спробуйте. Що бройлера, що е, того, що кролика. Все домашнє. Бройлери домашні, кролики домашні. Ось як воно виглядає. Смакота. Просто смакота. Воно м'якеньке, ніжне м'ясо. Що їм по... не було й два місяці, як ми їх порізали, цих бройлерів. То вони будуть дуже смачні. Так, добренько. Будемо доставати, бо одною рукою зовсім невдобно. Хто хоче, пишіть у приватні повідомлення.